тридцять перший правий.
Короче, попався мені двадцять п'ятий, двадцять п'ятий сектор, права сторона. Предполагаю, що це десь буде, десь буде плюс-мінус вот тот край. Ну, подивимось, подивимось. А потом, когда второй тур меняться, якщо доживу, то десь там з угла, по идее, должно быть.
На Миргород пішов. Под цвет футболки, да? Красивый. Слышишь, Кость?
<laughs> Будем складывать рибу. Елки-палки. Нормально. Ранок добрий. Ну що ж, уже жеребьовка прийшла. У мене двадцять другий чи двадцять п'ятий правий. Короче, я по цій стороні десь зараз нахожусь, там і буду. Уже все определилися, все нормально. От зараз собираємося, будуть нам розказувати, що до чого. Що ще таке умне розказати? В принципі, готові. Ніхто не волнується, всім весело, всім хорошо. Хлопці стоять, як бачите. ФЛАГМАН. Все як полагається. Всі со спінінгами вже стоять, в кого лежать спінінга. Все як полагається. Але далеко не всі зібралися, тому ще чекаємо. Поїхали. Серега!
Іде. Ну, на жаль, змагань не було. Дякуючи нашим хлопцям, які зараз там, <clears throat> що ми зможемо це проводити. Ну, бачили всі, шахед летів, туди йому й дорога, щоб його там і збили, звісно.
Та вже збили, вже бахнули.
Да? Ну, добре. Що я хочу сказати ще? Давайте завдяки хлопцям хвилинкою мовчання трошки постоїмо, пом'янемо їх. Все. Хай їм пух, пухом буде земля. Хтось з вас воював, хтось не воював.
Та є, є.
Є, да. Син мій теж воював, от воював, це хватить йому. Легендарна третя штурмова, от воювався він вже там по тих позиціях і везде побував, має бойові нагороди. Значить, по регламенту. У нас називається фестиваль Горбатівська щука, але ж ми будемо брати в залі всю рибу. Буде Big Fish, теж буде приз.
Е, по призам, зараз я вам скажу, у нас буде чотири спінінга. Орбіон, Тандер, Blackfire і этот.
Кортекс.
Це Cortex. Тобто е, я там столик поставлю, в перерві, хто захоче, там зайде, подивиться все це. Наші призи. Значить, е, розходитесь по секторам, стартові сектора, які ви витягну, які я витягну вам по жребію. Я нічого там не підтасовую, всі бачили, я тягнув вже які попало. Значить, перейшли в кого правий левий, після перерви. Три години йде один тур. Сигнал почуєте всі. Такий добрий сигнал. Міняєтесь на той же самий сектор, в якому ви стартували, тільки на другій стороні. А далі ви вже ходите по секторам, які свободні.
Після старта, да?
За, зараз я закінчу збори і тоді вже будете переходити. У сім годин буде старт. Ну, може там хто не вспіє, ну сім п'ятнадцять, там, ну подивимося там. Я думаю, що за півгодини хватить вам всім дойти до секторів. Якісь питання ще є? Да.
Номерки есть на секторах?
Номерки на секторах є.
Як бачите, люди розходяться по секторах. Ну, я на своєму двадцять п'ятому секторі. У мене досить непогана місцина випала. О, я знаю, он якраз, бачите, може видно, не видно. Колишки стоять такі сваї дерев'яні. Ото воно, ото там треба буде шукати рибу, доставати. Тут хороший сектор. Зараз трошечки треба зв'язатися, перев'язатися, поки час є, і поїхали. Так, ну що ж, майже всі на місцях стоять. Сонечко піднімається помалу. Чекаємо а, звука початку змагань. Тому будемо зараз пробувати щось робити. Поїхали. Сусід уже упіймав рибу першу, що я побачив. Зараз іде в нього процес зважування. Я так повернувся, щоб було видно трохи. Так, я розпочав з золота, але я думаю, щось золото не айс, треба щось, мабуть, кислотне ставити. Зараз ще разок кину, на всяк випадок. Коротше, і я першого всадив. О, бореться трохи.
Що воно так, таке щупак невеликий. А, судачок. Короче, как-то так. Оп. <laughs> Та що в мене ячейки більше. Суддя! Що ж він в мене так цей. О. Та це звір просто. В ячейку провалюється. Суддя! Пол кілограма добираюсь. Ще штук тридцять і можна на призові міста виходити. Є, написали?
Да, да.
Угу.
Походу добрала моя.
Я в стороні. Ну, це окушок. Ой-ой-ой, куди він пішов? О, так він ще й під берегом. Угу. Не, ну такі.
Серйозні окуня.
Да.
Щука чуть-чуть більше.
На жареху. <laughs> Єсть. Ще одна. О. Ну, це, мабуть, на сьогодні сама крупна. Пока що.
Тоже.
О. Біжи, красуня. Ну, оце вже должен десь в районі двох кілограм бути вже. Закончився перший тур, переходимо на іншу сторону. Нарешті сонячна сторона у нас пропала. Ідемо в тіньочок. Будемо остивати, як там кажуть. От. Ну, в принципі, результат по першій, першому туру у мене на берегу п'ять чи шість рибин. Не пам'ятаю, два окуня, три щуки, по-моєму, п'ять рибин. Ну, в принципі, якось так вийшло. Тому зараз переходимо, готуємося на другий тур. Поїхали. Так, ну що ж, ось моє місце. Я в тіньку цей раз, виходить, на берегу. Але у мене тут сильніший вітер гораздо. Но місце досить таки непогане. Звісно, трошечки якби правіше, але також непогано. А був я перед цим он там стояв. Ну, а тепер перейшов сюди. Тому у мене ще трохи часу є, відпочиваю і далі готуюся кидати. Поїхали. Поки у мене перерив між турами, хочу вам показати, на що я ловлю. І чим ловлю. Дивіться, я вирішив брати Оріончик з собою, а не Саваду. Чому я так вирішив? Бо я не знав, куди я попаду. Якщо б я попав би в ті края, було б дуже добре. Я там би Савадою, би, там мені якраз крупна вага. Але я попав по центру і на цю сторону, тут більш менша вага треба. Тому я взяв Оріончик зі сподіванням, що е, пригодиться старт від п'яти грам. Ну, в принципі, так і було. Старт від шести грам в мене був. По приманкам, от дивіться, саме краще це Віпа. Вон бачите, який він в мене вже покоцаний. Віпа в моєму кольорі лимон, який я сам відливаю. Вони непогано відпрацював. І Віпо в золоті, теж який я сам відливаю. Теж мій колір такий цікавий, і він досить себе непогано показав.
Тому ось такими речами і ловимо. Так, тут надо мої оці всі приманочки. Йо, ще просрать не хватало. Короче, надо сейчас трошечки корректировочку сделать себе, поставить. Оп. Отак от, щоб воно не випадало все. Ну, і готуватися до наступного туру. Тут надо.
В турі взяв тоже, думаю, ебать это нахуй. Все нахуй.
Дихалка здохла. <laughs> Я ж кажу. Ну що ж, закінчився другий тур. Я в другому турі побачив, точніше, не побачив жодної риби. Одні лише сходи. Тому зараз збираємося, йдемо на базу. От так от.
Да? Красивый. Слышишь, Кость, не всі полтавчане такі, да?
Ну що ж, закінчилось нарешті змагання. А, призових місць немає, але радий, що перший раз в житті поучаствував в таких змаганнях. Тому, друзі, я дуже радий цьому. Хлопці також позмагалися. От, там, ну, цікаво було, цікаво. Ну, результат в мене. Значить, перший тур good. Я грішу на те, що на второму турі було там вітер сильний. У мене дуже сильна дуга, і я нічого не мог зробити, по факту. Ну, дуже сильний вітер, і зараз він дує досить непогано. Тому така штука, друзі. Тому підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.